Були собі дід та баба, і такі вони були бідні, що аж жах. От баба і каже діду.
Зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою.
Та навіщо тобі той бичок здався?
Зроби, кажу, я вже знаю навіщо.
Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мичку попряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, біжить ведмідь.
Ти хто такий?
А бичок і каже.
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Ведмідь каже.
Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати.
Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й нема.
Ох, мені лихо велике. Де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов.
Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда.
Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий.
Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба уже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та до бичка.
Ти хто такий?
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Вовк каже,
Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали.
Бери.
каже бичок. Вовк відразу за бичка, хотів смолу віддерти. Драв-драв та й застряв, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала.
Мабуть, мій бичок додому побрів.
Коли дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати, дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка,
Ти хто такий?
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли.
Бери.
Каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку. А наступного дня і зайчика-побігайчика піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити. А ведмідь його й питає.
Діду, навіщо ти ніж гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі й бабі кожухи.
Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу.
Ну, гляди.
Відповів дід. Взяв і випустив ведмедика. А сам сів і знов ножа гострить. Вовк його й питає.
Діду, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену.
Ну, гляди, відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає.
Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те курей принесу.
Ну, гляди, відповів дід і випустив лисичку. Сидить та ще ножа гострить. Зайчик його й питає.
Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те городини всякої принесу.
Відпустив дід і зайчика. Аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід, аж там ведмідь меду приніс. Тільки ліг, знову щось грюкає у двері. Відкриває, вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка з зайчиком приходили. Зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі.